Правопис дзвінких приголосних звуків в кінці слова і складу. Дзвінкі приголосні звуки вимовляються з голосом і шумом. Б, Д, Д, Ж, З, Зь, Г, Ґ, Дж, Дз, Дзь, В, Л, Л, М, Н, Н, Р, Р, Й. В українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і в кінці складу перед глухими приголосними вимовляються дзвінко, виразно, чітко. Сад, мед, дуб, казка, рибка, жабка.